Ну, джаз. Джаз. Джаз, кажу.
Такий міні...
Джаз.
Міні-оркестр вийшов. Такий прям діалогічний. Вони тобі дають одну нотку, а ти їм та-та-та-та-та-та-та-та-та відповідь даєш. Такий прям поліфонія.
У мене в моменті змінився інструмент.
А в мене з'явилося відчуття, що в нас один і той самий інструмент.
А, ну, а що в тебе було?
У мене була скрипка.
У мене була флейта.
О мій Боже.
Ясно.
Тебе скрипка або флейта, якщо що. Так у мене було.
Так, клас.
Макс ким був? Ти басом був?
В тебе в уяві?
Я думала, ти клавішник.
Піздець.
Жесть. Я думала, ти клавішник.
Ми зійшлися на тому, що я був флейтою, ти скрипкою.
А я зійшовся на тому, що я був флейтою, а він скрипкою.
Стоп, стоп, так, так.
Клас, да?
Макс, ти думав, хто?
Да, було відчуття, начебто ми один інструмент. І постійно оця якась таємничість, типу, що ти говориш, а що я тобі відповідаю? От що, про що ти? От, от якесь от постійне якесь відчуття, що м, про що, ну, типа, це, це от начебто голова вмикалась, але в хорошому сенсі. От коли людина не розуміє, що вона до тебе
Виключи!
Угу. Ну, от. Да, було таке відчуття недосказаності.
А насправді було бажання підтримати. Як от коли чуєш, що хтось співає пісню, яку ти знаєш погано, або навпаки чуєш вперше, то хочеться все одно там хоч трошки якось позвучати разом, ну, підтримати цю людину. Ніби одна людина дає тобі якусь мелодію, і ти намагаєшся їй слідувати, робити її вашою спільною. І так само партнер, який чує твою мелодію, він намагається зробити її вашою спільною. І потім вони в кінці разом отак з'єднуються і доходять до чогось найвищого.
Дуже цікаво було давати людині саме простір, е, їй позвучати, щоб самій послухати, а потім е, теж, ну, як поділитися своєю мелодією, втрутитися, і тоді вони перетинаються, і в мене тому з'явилось відчуття, що в нас один інструмент, бо вони настільки гармонійно. Дуже цікаво.
Да, з'явилася якась в кінці спільність. А, от вона просто народилася у всіх одночасно. І це було дуже цікаво спостерігати, як вона спільно зароджується і як вона а, спільно затихає.
Ну, ще цікаво вийшло, бо у нас було троє, і у нас дуже плавно перетікала, от домінував один, і двоє підтримують, підтримують. Хоп, другий перед, та, бек-вокал, а потім вже всі троє почали.
Оркестр.
Оркестр, та.
В якийсь момент я почала чути метроном.
За яким, мені здається, і, можливо, мій інструмент змінився, моя флейта змінилась на метроном. І, можливо, в моєї партнерки теж почав бути цей метроном, але якось вона так справді то дуже гарно показала, як вона почала сплітатися.
А оркестр в кого з'являвся?
Так.
Був.
Правда?
Це, це був політ двох листочків, але оркестр це все супроводжував. Він вів їх. І, власне, залежно від того, який інструмент веде, так вони й підуть.
У мене цікаве спостереження, бо я е, очікував, е, що Дарка буде або гітарою, або барабаном і червоною. А ми коли почали, то я зрозумів, що ну, я, я, я не чую взагалі гітару. Я чув, що я, е, я, я був кларнетом, а вона була з ксилофоном. Оцим піу, піу, і вона була фіолетова. І це було дуже щось неочікуване для мене.
А бачили, чи траплялося так, що з'являлося якесь таке відчуття кольору димки партнера і плям на підлозі?
Бо це не твій колір.
Тільки не вигадуйте.
Диму було багато, воно все димілося.
Димо, так.
Прям з комина так фу, йшло, йшло, така вже буря починалася.
А я особисто в якийсь момент так сплелася, що навіть і забула про плямки, бо вже лишалися якісь такі, такі якісь, не знаю.
Угу. Ясненько. Ну, дякую. Дякую, дорогенькі. Супер.